І що, хто би подумав, що Новий рік, що зима? Ніхто би не подумав, що Новий рік, що зима. Так, як люди одягнені. <laughs> Такі сніжинки дві гарні. Навіть більше. Але я всього тільки дві сніжинки помітив, а потім. Ну і знову вулиця Староєврейська. Гарний такий різдвяний простір, пляц. В тих масштабах, яких можна було зробити цього року, він зроблений. О, а тепер, бачите, ми будемо постійно підходити ближче до площі Ринок. Чим ближче будемо підходити до площі Ринок, тим більше людей будемо бачити. Воно так працює вже десятиліттями, а може й століттями.
А я знав, коли сонце за хмари ховається, час від часу бувають перепади зі світлом. Тому картинка так може мінятися. Вулиця Староєврейська. Трошки цін. Бачите, поруч з цукерною з'явилася ресторація, яка називається «Над цукерною». А то вона раніше з'явилася, просто ми ще не показували, не акцентували увагу. Як каже китайське прислів'я, якщо сидіти біля річки і дивитися, колись припливе труп твого ворога.
А самі знаєте, з ким ще в центрі так само стати, і вони самі пройдуть. А йде дівчинка. А ні, це жіночка. Жіночка з заячими вухами. В хорошому значенні цього слова. Фанатки, прихильниці. Нікуди не дінешся від цього. Ай. Перш ніж тут так гонорово стояти, знімати, як я знімав, завжди треба глянути, чи не їде трамвай, бо тут діючий трамвайний рух, насправді. Вон генератор, сьогодні він поки що не працює.
Ні, ми йдемо.
А і площа Катедральна. А йдемо в бік вулиці Пами Беринди. А це театральна. А і Пами Беринди. Болард.